Щас завтикаємо відосик десятигодічної давності про депутатів. На тухлях, з пакетом. Михайло Гаврилюк в гостях Михайла Майкла Щура. Ах, поназивались. По-дебільному текст написан. У Т один з Майклом Щуром. Ну давай. Ну давай, давай. Картинка буде?
Отже, у нас у
Ага, це розширить, ну да.
гостях, як ви бачите,
Казав Кличко, щоб картинка була на весь екран, його треба просто розширити. Нажать F.
Михайло Гаврилюк. Його так само добре знають в всій Україні як козак Гаврилюк.
Ох ти. Ну давай, давай, Гаврилюк.
О, і він зараз до нас прийшов, він зараз народний депутат України.
Добрий день.
Вітаю тебе, Михайло.
Дякую гарно.
Я почав зразу так
Гарно дякую, не просто дякую, <laughs> гарно дякую. А, з дебілом, гарно дякуємо. Хто не знає, це той, хто там бігав по Майдану голий без трусов, там. Ну, з- і з оселедцем, понятне дело.
почав на ти, ти до мене теж говорити на ти.
На тухлях, з пакетом.
Хорошо.
Дуже багато зараз люди говорять різні. Люди, і журналісти, і не журналісти. І, і говорять, що у Верховну Раду на тих
Це теж, конечно, з прибабахом. Тоже на тухлях. Усики шалобливі, очки. Лисина пф, приглажена.
виборах прийшло дуже багато людей, які нічого не розуміють у написанні законів. Вони кажуть, в них немає освіти, вони, вони ніколи ні, не, не, не
Казав колись Андрій Шевченко. Е, товариші, я извиняюсь, можна так взнать, просто полюбопитствувати. А коли в нас біля власті були там люди, які що знають по законам, там орієнтуються в чому-небудь, у нас таке коли-небудь було?
вчили, нічого не зробили в своєму житті. Що би ти сказав таким людям, які так говорять?
Каже, щас прийшли. Ну це понятно, що десять років назад.
Дивіться, я туди теж входжу в цей список.
Ну, понятно.
Я ж так само освіти
Вони в той список. десять років назад отборні дауни там поприходили.
не маю, середнього освіта, професійно це не підходить. Там треба бути чи не мати, там треба мати красні дипломи, треба вищу освіту мати, понімаєте?
Вже нічого нема. Чисто три класи.
В першу чергу там должен бути патріот. Вошу в першу чергу должен бути.
Вошу?
Ну, так от.
Вошу?
Вошу, вошу очередь должен быть патриот, ибо нефиг, ибо нефиг. Конечно, що патріот, який ніхера не знає, і наскільки б людина не старалася, наскільки б вона не хотіла, хотіла б щось зробити, але якщо вона ніхера не понімає, що вона може зробити, навіть якщо вона патріот. О!
Що, що, не в вошу, а в першу чергу. В першу чергу там должен бути патріот.
Бошу.
От.
Це мене стулок скрипить, що? Ёшкин кот, да, стуло, блін. Рипить, блін.
Коли ти патріот, коли ти маєш всередині стержень, коли ти дбаєш про свій український народ і про Україну, ти ніколи не доведеш нашу Україну до війни. Ну та й що, ну сиділи там чиновники, ну з вищими основ, освітою, з вищою Вони сиділи.
Ну да, ніколи не доведеш. Ну що, не довів? Можна взнать так, полюбопитствовать просто.
Ну, зараз ми маємо, ми зараз війну маємо, ми зараз воюємо за це, вони ж довели це все.
Не довів?
Вони довели за їхнього правительства.
Вони.
Це все, що зараз у нас у державі відбувається.
Конечно, що за їхню.
Все за це правительство, яке у нас сиділо.
Ну, конечно, що за цього
О,
Тобто вища освіта не помогла.
правительства.
е, е, а що вона допомогла? А що вища освіта допомогла кому? Нічого, нікому вища освіта не допомогла. Воюємо. Вища освіта що, потрібна для того, щоб правильно має украсти, щоб ніхто не догадався? Для того вища освіта. Для цього, дивіться, ви кажете, закони писати. Да, закони треба писати грамотні.
Для цього, для того, для цього.
Закони треба писати, які би йшли на благо України. Саме головне, скоро і я це все буду знати, скоро я це все буду понімати. Зараз в даний момент е, е, зібрати біля себе грамотних людей,
Знатимеш ти. Конечно, що ти все знатимеш. Ходив по трибунам, там питав у кожного, яку кнопку нажимати, що йому скажуть, та й нажимав. Зелененькую, зелененькую, червону, ну давай будемо жать червону. Ну туда, а як по-другому?
правильних і грамотних людей.
Як же ж іначе?
От, е, зробити оцю організаційну роботу. Якщо ти хороший організатор, то в тебе будуть і гарні закони, і все в тебе туди буде.
А ти хоро- вважаєш себе хорошим організатором?
Ну, я строїтелем був, я був прорабом, який
Гарний організатор, якому все повністю командували, що робить, куди, як, вход, впала, джалса, вход, виход. Повністю все розказували йому, всю методичку видавали, каже, я організатор. Ну, бля, що ти розказуєш? Вася, Васильок, що ти розказуєш?
руководив стройками, який організовував людей, який розкладав усіх по своїх робочих місцях, і де люди робили, і піднімали доми, і віддавали господарям, і господарі радувалися за те, що здали ми їм дом.
Теряйся! Людей розкладав по робочих місцях. Це з області Кличка. У мене було чотири замістителі, з яких
А скільки ти найбільше поверхів збудував?
Три поверха.
чотири вісім лежить у мене в кабінеті.
Ну, саме більше, у мене не було таких, ну, у мене не було масштабних таких строїв, що ух, аж,
Ну, я, я ні одного поверха не, не збудував, якщо так говорити.
Так, провтикали скільки
а три
Ні одного
поверхів, а ну ще раз.
поверхи таких.
поверхів збудував.
Але господарям, і господарі радувалися за те, що здали ми їм дом.
Скільки?
А скільки ти найбільше поверхів збудував?
Три поверха. Ну, саме більше, у мене не було таких, ну, у мене не було масштабних таких строїв, що ух, аж, а три поверхи то.
Ну, я, я ні одного поверха не, не збудував, якщо так говорити.
Це я згадав прикол. За тиждень до повномасштабного вторгнення питають якогось чувака, який там усиленно бетон мішає. Питають журналісти в нього. А як ви думаєте, ви чули, що Путін буде скоро нападати? Він такий. Хто-хто? Путін? А откуда це у вас така інформація? Йому ну, ж в новостях кром розказують американці, що буде Путін нападати. Та ні, такого бути не може. Бо воно у мене тут бетон стине, буде підніматися двохетажне здання, воно, та ні, війни бути не може. Ну це треба даже передивитися. Бетон Путін, а ну. Чи найде таке? Бетон Путін. Бетон Путін, ні, бля, як же ж його знайти? М, Бетон нападає. Нападає Путін.
Як же що чувачка знайти? Ну ладно, давай ще раз. Бетон. Путін нападає. Бетон. Стигне. Прикол. А ну. Жаль, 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 жаль. Бетон Путін. Бетон. Росія нападає. Нема. Блін, ну там чувак такий отборний. Лесничок, там чіткий був. Тип. Типулік!
Офісне приміщення.
От диви, ти прийдеш в Верховну Раду,
Каже, ні, не будуть нападати, бо у мене тут бетон стине і буде підніматися отут от двохетажне здання, <laughs> нападати не будуть.
де ти би хотів працювати, в якому напрямку?
Я би хотів працювати у воєнному напрямку.
Воєнному напрямку.
Ну там десь возле параші, наприклад.
Воєнному напрямку, ну як, во-первых, добивав себе для того, щоб наша армія, яка двадцять три роки розпадалася, розсипалася, розкрадалася, кінець кінців почала збудовуватися, почала укріплятися, современну зброю, щоб на вооруження нас поставили.
Чистить там якусь корову. Розпадалася, розкрадалася, розсипалася. І не в конці в конці, а просто і укріпляться почала, конечно. Гарні закони, щоб ти туди налупив.
От, і щоб були захищені наші солдати, які в даний момент захищають нашу Україну. От, які проливають свою кров, які життя своє ложать.
Отак от. Ай, бля.
От, а треба за них думати.
А де би ти взяв то все?
Ну як де? Та ж усе у нас є, у нас як де взяти? Для цього пишуться закони.
Для чого пишуться закони?
О, за це
Взяв, написав закон. Перший закон. п'ять тисяч доларів видать мені. Потім п'ятдесят тисяч доларів видать. Потім мільйон доларів. Хоп, і все, туди вже гроші полетіли. Все.
е, є в нас, якщо де це взяти?
Що ж тут непонятно, таке питаєш?
Як це де взяти? У нас, дивіться, яка держава.
Міша Щур, той, що Міхуїл Джексон.
У нас, якщо взяти хорошо, почати, почати працювати в нашій державі, наша держава сама умна, сама багата. У неї і не в нашій Україні, у нас в Україні все є. У нас все є, тільки треба перестати красти і треба зайнятися розвитком нашої України.
Алмази, нефть, золото.
Якщо ми цим почнемо займатися, наша Україна буде перша із перших. І наші діти, я так думаю, що якщо усі будуть працювати для того, щоб розвивалася наша Україна, я думаю, що наші діти будуть рождатися і мати вже на рахунку по мільйону гривень.
А той по п'ять, а той по десять. Якщо закон
Взяти зараз,
А де вони то візьмуть?
хорошо напише, то буде п'ятдесят.
ну як, дивіться, взяти зараз, у нас нефть де, де зараз продають, а ну напомніть мені.
Ну дивіться, дивіться сюди. Ну дивіться.
Дивіться, гривень.
Я, я, ну, що ж ви дивіться? Дивіться, де нефть
Взяти зараз,
А де вони то
продають у нас, йошкін ти кот. Каже, де вони там візьмуться, той, дивіться. А ви мені скажіть, пожалуйста, де в нас нефть зараз торгують? Чи продають? Де продають нефть?
візьмуть ті мільйон гривень?
ну як, дивіться, взяти зараз, у нас нефть де, де зараз продають, а ну напомніть мені.
Де? Що що?
Ну, нефть де вона зараз торгує? Дубаї, а ну,
Дубай! Ёшкин ты кот, Дубай!
Ага.
Покажіть мені ведучого, щоб я побачив його пачку. Покажіть мені ведучого, тупо покажіть.
От, там діти
Чувак просто офігел. Ну це можна на репіті разів тридцять дивитися.
зараз продають, а ну напомніть мені.
А ну напомніть.
Дивіться, взяти зараз, е, у нас нефть де, де зараз продають, а ну напомніть мені.
Де зараз продають нефть?
Де? Що, що?
Ну, н- нефтю де вона зараз торгує? Е, Дубаї, а ну, Емірати.
Ага.
От.
Я тупо в шокові. Тупо шок, ёшкин ты кот, а потім удивляються. Откуда, як, наскільки все херово, подивіться, хто їм руководствує, хто у власті постійно. А-а-а! Ви мені напомніть, де зараз торгують нефтю. Ёб твою медь, де нефтю зараз торгують. Торгують нефтю, нефтю. Нефтю. Там рождаються діти, там дубаї, там нефть, там пустиня. Да, колись казав Андрій Шевченко: Е, товариші, е! Нефть торгують у нього, йоп твою.
Там діти, там пустиня, е, всюди кругом пісок, там тільки одна нефть, але там діти рождаються, вже мають по мільйонові доларів при рожденні.
Бля, діти кругом рождаються.
Вони вже мають.
Я тобі відкрию
А як
Вони набагато.
секрет.
ми так зробимо, аби наші мали так само?
Ну як, якщо ми почнемо розвивати
А якщо ми
Закони писати.
усі наші структури,
розвинемо армію і захопимо Дубай і Емірати?
Грамотні, грамотні закони давай.
е, <laughs> ну,
Що питав? Я
Армію і
структури.
просто.
захопимо Дубай і Емірати.
Дебаї!
<laughs> Ну, що я можу сказати? Саме головне, ви знаєте одно, що ми...
Як сміється.
<laughs> Ну, що я...
<laughs> Як смішно, йоп.
Армію і захопимо Дубай і Емірати.
<laughs> Ну, що я можу сказати? Саме головне, ви знаєте одно, що ми український є народ, ми не загарбники, ми ніколи спокін віков ні на кого не нападали. Зачем нам е, нападати на них?
Яке дебільне, бо.
Ми завжди захищаємося.
Зараз всі комбати вже кожен сказав, ну ті, що йдуть, вони теж в формі ходять, як ти. Вони всі сказали, що той, той наб'є морду тому депутату, той наб'є морду тому, той тому. Лиш ти не сказав, кому наб'єш ти морду у Верховній Раді.
А що то дасть морду бити? Ну що то дасть ти?
Та як що? Він не буде красти, він ще настрашить і Не поможе?
Та хто сказав? А ну, візьміть один приклад такий, не пам'ятаю, що то за чиновник, такий дуже цікавенький він. Він написав заяву, його хватнули за ножки, за ручки, і гайдай, понесли, кинули його в мусорник. Все, ми провели люстрацію, все, розійшлися на другий день, приходить, він опять у кабінеті сидить. Та ж ви...
Та бо він виліз, треба було кришку закрити.
Та хоч кришку, він би знизу виліз, він би прогриз, він би все одно виліз, понімаєте?
А.
От. Саме головне, К- Питають його, ти що, п'ять, та ж ти написав? Ну, він собі вже придумав, я під тиском, мене притиснули трошки, мені тут притиснули, а де оце, і я того це написав, а далі я сижу.
Да.
Він далі сидить, що то дасть, то треба садити зразу в тюрму, то треба розслідувати, доказувати вину, вину його. Той хабар бере, той краде, бо ніхто не бачив наказуємості, нікого ніколи не наказували.
В общем, понятно.
Де хоч одного посадив, ну, мішок основень. Воскані, цю неприкосновенність, я думаю, що е, коли люди збираються під Верховною Радою, тоді всі закони правильні.
Итого, підвести підсумки. Все печально. Просто капець. Тупо шок. Да, ёб твою мать. Якщо коротко, то треба, щоб було все хорошо писати грамотні закони раз. Депутатів закривають так, щоб не вилазили із мусорних баків два. І в дебаях рождаються діти, і там нефть. Все, цього достатньо.